На керівників підприємств поклали відповідальність за мобілізацію. Відповідно до постанови Кабміну, роботодавці мають не лише видавати повістки своїм працівникам, а й самостійно їх доставляти до Т Ц К та інформувати у разі відмови від отримання повісток. Також роботодавець має сповістити Т Ц К про працівників, які написали заяви про звільнення. Ось так ось. Так, про е, мобілізацію. Давайте так. Ми поговоримо про мобілізацію зараз з Олександром Павліченком, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Що зараз має зробити військовозобов'язаний чи військовозобов'язана, тому що є в нас деякі жінки, які є військовозобов'язаними, першочергово, що має мати з собою на вулиці, які документи для того, аби не було ніяких питань в правоохоронних органів, представників Т Ц К, не було питань на роботі. От що, куди бігти, що робити і як?
Ну, перше завдання – це оновити персональні дані в Т Ц К, власне. Треба, щоб вони з'явилися там, а це можна зробити через, як ми знаємо, перше безпосередньо відвідування Т Ц К. Ну, мабуть, це найбільш такий прямий шлях для того, щоб оновити ці дані. Це перше. Друге, це, звичайно, можна скористатися тим же самим електронним кабінетом або через ЦНАП спробувати це зробити з тим, щоб це було, ну, будемо говорити так, актуалізовано і, відповідно, перші оці інформаційні підтвердження персональних даних відбулися. Ну і, відповідно, інформація про те, що ці персональні дані оновлені і актуалізовані, вона буде відображена вже відповідно у цієї особи. І е, це підстави для того, щоб вільно почуватися на вулиці, не боятися е, можливого, скажімо, наближення правоохоронних органів, представників Т Ц К, які, нагадаю, у нас є два місяці до вісімнадцятого липня, коли визначений цей термін е, процедури оновлення. І, відповідно, в цей же час, в чому є ось така певна сумбурність із початку застосування цього закону, власне, в цей же час представники Т Ц К на вулицях можуть зараз підходити і перевіряти фактично стан оновлення цих персональних даних, які, скажімо, перебувають у процесі, тому що хтось вирішив зробити це у травні, хтось вирішив зробити це в червні, хтось вирішив зробити, відтягнути це до середини липня, наприклад. Але цей процес відбувається.
Тому коротко, звичайно, треба закрити це питання кожному, хто відчуває, що він а має оновити ці дані, а не зробив цього, і відповідно намагатися, будемо говорити так, зробити це чим швидше, щоб уникнути в наприкінці терміну, який буде спливати, це вісімнадцяте липня, оцього напливу, будемо говорити так, тих, хто буде оновлювати ці дані, і витрата буде ще й часу і ресурсів у чергах, тому що цей процес, ну, як ми бачимо, організований не дуже ефективно навіть на рівні Т Ц К.
От, власне, зараз також є черги до Т Ц К. І от якщо людина, ви кажете, ми, ну, є в людей оцей от період шістдесят днів на оновлення даних. Якщо людина в процесі, то знову ж таки зустрічає вона на вулиці Т Ц К. Чи достатньо просто от сказати, от я в процесі, чи, чи там достатньо, ну, резерв плюс, я не знаю, чи його достатньо, враховуючи того, що іншого не буде, так?
Інш, іншого немає. Так, звичайно, достатньо. Так. Звичайно, це достатньо. По-перше, зараз немає підстав для того, щоб особу припроваджувати, наприклад, примусово для проведення звірки цих персональних даних до спливу цього терміну двох місяців, тому підстави у представників Т Ц К вони можуть лише, скажімо, вручити повістку на звірку цих персональних даних. Це може відбутися, тоді особа матиме визначений більш конкретний термін, але це, так би мовити, здвоєння, здублювання двох процедур, тому що одна процедура передбачена законом, ці шістдесят днів, інша процедура – це коли особа отримає повістку. Нагадаю, що є три варіанти повістки. Це повістка для звірки персональних даних, друга для проходження В Л К і третя так звана бойова повістка або мобілізаційна повістка, яка видається вже для того, щоб особа була мобілізована. Ну от саме оця перша повістка, вона фактично на сьогоднішній день стає вже не обов'язковою, тому що термін шістдесяти днів визначає проходження цієї процедури всіма, беззастережно від того, чи отримали вони цю повістку чи ні.
А, пане Олександре, що робити людям, які мобілізовані або там самі мобілізувалися, вони йдуть в резерв плюс і в них висить, що вони в розшуку? Тому що такі випадки, я от дивлюсь в себе там по соцмережі, по військових, такі випадки вже трапилися кілька разів в деяких людей.
Ну, це проблеми системи, яка має бути виправлена. Ця проблема щодо кожної конкретної особи, вона повинна звернутися до, відповідно, там є адміністратор і е, зазначити, що помилка трапилася. Такі, е, будемо говорити так, що вся ця процедура е, з проходженням через електронний кабінет е, звірки даних, е, вона так само е, робиться на ходу і немає такого, знаєте, від вже відкоригованого е, якісного, якісної реалізації, якісного виконання цієї процедури. Тому ми маємо такі конкретні випадки. Я теж зустрічав інформацію про те, що особа вбачає, що вона оголошена в розшук, перебуває в розшуку, і відповідно треба знімати це питання, якщо немає підстав вважати, що особа була оголошена в розшук, особа звертається і е, верифікує свої персональні дані через адміністратора і, відповідно, е, може зняти оцю е, помітку, що вона перебуває в розшуку. Треба цього досягати для того, щоб е, не мати ризик відразу бути затриманим і припровадженим вже в супроводі правоохоронних органів для того, щоб, тому що фактично цей статус перебування у розшуку буде підставою для того, щоб ті ж самі правоохоронці, які можуть звірити свої дані з цим кабінетом і отримати інформацію про те, що особа перебуває в розшуку, відтак у них є підстави затримати цю особу і припровадити її. І ця процедура просто, якщо особа помилково мала такий статус, відповідно спричинить втрату часу, сил, ресурсів, ну і репутаційні ризики, звичайно, погані теж.
Пане Олександре, які, можливо, у вас як правозахисників є застереження щодо того, щодо санкцій, які будуть застосовуватися відповідно до цього закону, можливо, в цей період, можливо, після закінчення шістдесятиденного періоду?
Ми зараз просто маємо нову ситуацію, коли перше і щодо осіб, які будуть, ну, назвемо так, не відбувати процедуру цього обов'язкового звіряння персональних даних або ж уникати отримання мобілізаційної повістки, можуть застосовуватися санкції, так, і до низки представників на адміністративних посадах, це ті ж самі роботодавці, це правителі О С Б Б, які будуть зобов'язані так само за цим законом навіть не сприяти, але вони обов... мають обов'язок передавати ці документи, які, ну, та ж сама повістка, може вручатися і на роботі, і роботодавцем, і в О С Б Б.
Угу.
Тобто тут є питання, яким чином, щоб не було теж здвоєння, тому що можуть розсилати і по одному, і по іншому напрямку ці повістки. Це тут для мене є вже питання до того, як це буде вибудовано на рівні е, тих же самих Т Ц К, як вони будуть планувати е, конкретно розшук або спрямування цих повісток, тому що може бути, я ж кажу, і за місцем проживання, так як це робилося до цього, але тепер з'явилася додаткова опція за місцем роботи особи. І що важливо, як на мене, просто якщо свідомо і коректно звірити персональні дані і розуміти, що є підстави для того, щоб були відтермінування від мобілізації, або ж є підстави бути немобілізованим, це або за станом здоров'я, або за сімейним станом, за іншими обставинами, які визначені в законі, то тоді особа має, звичайно, відбути швидко і якісно цю процедуру і, відповідно, не мати можливості бути притягнутим до адміністративної відповідальності в цьому випадку. Нагадаємо, за відмову проходити процедуру звірки як персональних даних, так і В Л К настає адміністративна відповідальність, а за відмову підкорятися вимогам мобілізаційної повістки настає вже кримінальна відповідальність, відповідно, і тоді особа притягається в кожному випадку з певними санкціями. Нагадаємо, що такими санкціями може бути обмеження в праві користування автомобілем в разі, якщо особа має водійське посвідчення і користується ним. Ну і, власне, ось це все ті е, ризики, які стоять як е, така, скажімо так, е, стимуляція для тих, хто може вдаватися до, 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 да, до ухиляння від проходження цих процедур.
Піти і оновити. Дякую, пане Олександре. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки із прав людини.